Друзі, всім привіт! Всім мирного дня! Ось ми сьогодні вирішили посадити цибулю на зиму. Ось такі сорти. Якась фіолетова. От не пам'ятаю, чесно, який сорт. Але ми взяли літрову банку ось такої фіолетової і ось такої довгої. Не знаю, це каже, що дуже хороша, вона дорожча, ніж ця фіолетова. Ось ці два сорта ми купили по літровій банки. Кілограм цибулі. І ось ми е, садимо, зробили рядочки. Наш вовчик допомагає нам. Ось. Ми тут присипаємо, у рядочки ми засипаємо шкарлупу, щоб е, від шкідників. Ось такі шкарлупа від перепелиних яєчок. Ми їх п'ємо, вживаємо для того, щоб бути здоровими. Ось так. Вовочка садить розстояння ось десь вісім-десять сантиметрів, але не дуже глибоко, бо цибуля не любить глибоко, так як чесник. Тут ми посадили чесник, посипали листочками з різних дерев, навіть інжир є, ось листочок, вишні, а тут другий чесник посадили. І ось ми між чесником посадили, садимо цибулю. Е, вже холодні ночі, тобто не буде плюсові температури сильно, там п'ять-сім градусів, три, два не буде, але не буде вже плюс десять, дванадцять, того можна вже, щоб вона вкорінилась. Ось так садить Вовочка, вже досаджує цю, цю жовту. Вибирає саму крупну, але саму дрібну ми десь посадимо в іншому місці. Ось так. Гарно посаджуємо, потім будемо далі показувати. А ось фіолетову ми вирішили посадити між стежкою по рядочку. Посередині стежка. Ось. А ми садимо синю цибулю. Трошки холодновато на вулиці, але треба зробити.
Ось так ми посадили з двох сторін стежки цибулю синю. І посипали <clears throat> ми попелом. Ось так. Цілу довжину. Десь в районі більше десяти метрів. Ось така стежка. У нас вийшла цибуля. Ось. І аж туди. Це ми синю посадили, посипали, а тепер будемо посипати ще іншу. Ту, що ми посадили білу цибулю. Ось тут. Грядку з білою цибулею ми вирішили посипати нашою сажею, яку ми зібрали з пічки. Так нам порекомендували, я не знаю, я спробую тонким слоєм посипати грядку сажею і накрити листям. Ось так. Ось у нас мішок сажі. І ось будемо посипати. Ось. А на зиму буде дуже добре, вона перемерзне, дощ, сніги будуть, і вона краще піде в землю. Сажа корисна, як я казав, вітаміни будуть для землі. Чорна сажа. Така, що запах вам не передати. Але вона добра. Ось так. Трохи ми пересипемо і, і покажемо далі. Ось так. Вже посипали. Чорна земля. Якраз вона добре пропітається. Мені подобається. Ось так. Ще посипали трошки попелу. У нас було трошки ще. <clears throat> Трохи дали чеснику теж зверху попелу, щоб опілки не розвівалися, бо вітер дуже розвіває чесник. І зараз засипемо листям зверху на цибулю. Хочу її при... щоб вона добре себе почувала, щоб вона не вимерзала. Листя використовуємо інжира. Багато є на подвір'ї, треба з ним щось робити. Ось так будемо розкладати, прикривати. Ось. Одною рукою трошки незручно. Різне листя. І ось.
Ось так, два рядочки готові. Це так, щоб бачили, де що посаджено. Листя чисто для, щоб дітки бачили і я також. І тут рядом грядка ось готова. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки. Пишіть вашу думку, цікаво, коментуйте. Підписуйтесь, якщо бажаєте. Всім миру і добра. Усім пока у гостях Володимира. Цибуля готова. Пробуйте обов'язково, і у вас все вийде. Усім бажаю гарних, рясних урожаю. Благослови вас Бог.